От, виходить, в мене є реле поворотів. Від альфи, дельта, в принципі, немає різниці. І як їх перевірити, дуже легко і просто, чи вони робочі, чи ні. Так, для цього беремо вже, виходить, зібраний поворот. Ну, можна не поворот, можна взяти просто лампочку, але я підключаю поворот. Від поворота я беру, виходить, зелений, це до акумулятора підключаю мінус. А плюс виходить від лампочки, я буду підключати от сюди до цього контакту. Тут буква пише L. А B, виходить, підключається до плюса. От виходить, що він світиться, нібито він робочий, але він і не робочий. Тоді я беру, це відложу в сторону. І беру другий. Так само. Теж він світиться, але не блимає. Це буду собі знати, що воно нібито робить, але не робить. Так, а оцей підключив, все хорошо. Блимає, значить, він робочий. Так, а якщо я візьму ще один? Четвертий вже, в принципі. Так, ну давай, ну. Так, а цей взагалі нічого не блимає. Всередині що то там тарабане, значить, що то там всередині вже не то. Ну я їх, в принципі, оцих три, виходить, неробочих не буду викидати. Я розберу і попробую їх, в принципі, зробити. Там, де далі видно. А оце я собі знаю, що він в робочому состоянии. Ну і все, отак виходить, можна легко і просто перевірити, чи працюють реле поворотів, чи не працюють.